Європа надто зосереджена була на своїх е, якихось питаннях і надто далека від тих е, проблем, які були е, близькі їй колись, навіть з тими країнами, які колись були європейськими колоніями. Тобто Європа теж втратила зв'язок з ними. І от Китай, він відчув, відчуваючи менталітет цих країн, будучи країною, яка теж з країн третього світу перетворилась все-таки в, в країну, яка називає себе країна, що розвивається, але вона все-таки має значно вищий рівень. Китай вловив цей е, запит і під е, егідою формування такого власного полюсу він пропонує їм вирішення, певне вирішення їхніх проблем за китайські гроші, заради китайського інтересу, отримуючи від, від цього ресурс.
Ну, тобто, <clears throat> виходить так, і на цьому вже будемо підводити підсумки, що світ сьогодні виглядає таким, що складається з двох частин, які між собою змагаються, борються, є антагоністами. Поки що цей антагонізм мирний. Одна частина – це колективний Захід під проводом Сполучених Штатів Америки, який розхитується і не відчуває себе впевнено зараз. Друга частина – це глобальний Південь під проводом Китаю. І оці дві частини між собою змагаються. Як не парадоксально, виглядає так, що на сьогодні прогресивним крилом є саме Південь, так, який виступає за новий світ, справедливий, багатополярний і так далі. А е, навпаки, стримувачем прогресу виступає Захід колективний. Що робиться?
Не так, знаєте, от, на, на жаль, виглядає так. Мені здається, що війна Росії проти України, як не дивно, вона стала каталізатором цього розлому. Тому що от якесь невдоволення Заходом, е, якоюсь нерівністю, бажання якогось прогресу, воно було зашароване і сховане під нейтральність. Тобто, коли ми зробили пропозицію тому ж глобальному півдню у вигляді глобального саміту миру, скажіть свій голос, допоможіть нам досягнути миру. Тому що, ну, фактично ми теж одна з країн, яка якимось належить до Європи і нас приймають європейською, так? Але тим не менше у нас теж багато запитів є, які і, і, і бажання відстоювати цінності, і це, це те, що ми робимо. І здавалося б, ці наші цінності, вони мали резонувати з багатьма з них.